26 неділя звичайного періоду, рік В. Читання з першого послання святого апостола Павла до Тимотея. Ти, людино Божа, шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості та лагідності. Борися доброю боротьбою віри. Тримайся вічного життя, до якого ти був покликаний, склавши добре визнання перед багатьма свідками. Заповідаю тобі перед Богом, який усе оживляє, та Христом Ісусом, котрий склав добре свідчення при Понтії Пилаті, щоб ти зберіг заповідь незаплямованою, бездоганною, аж до об'явлення Господа нашого Ісуса Христа, про який свого часу об'явить блаженний і єдиний сильний, Цар царів і володар володарів, єдиний, хто має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Йому честь і влада вічна. Амінь. Слово Боже. Щоб добре зрозуміти сьогоднішнє читання, було би добре нам уявити стадіон. Стадіон римської культури, римо-грецької, греко-римської культури, де приходять багато людей, щоб подивитися на атлетів, подивитися на гладіаторів. І тому святий Павло сьогодні говорить слово «борись доброю боротьбою». Тобто ти також є атлет Христовий, ти є гладіатор Христовий, воїн Христовий, і перед тобою знаходиться боротьба. Отже, борися доброю боротьбою. Якщо атлети людські борються за якийсь вінок, за гроші, за славу, то християнин бореться практично сам з собою, зі своїми нахилами, бореться з тим, що в нього є, знаходиться в серці, з пристрастями. Отже, говорить святий Павло, що ти борися за що? За праведність, за побожність, за віру, любов, терпеливість, лагідність. От за ці чесноти нам приходиться боротися з нашими низькими пристрастями. Нам слід пам'ятати, що стадіони завжди були повні глядачів, тому на також арені нашого життя знаходимося ми, які боремося, але на стадіоні є багато глядачів, і тому ми маємо дати певне свідчення. Можна так сказати, що Бог є суддя, але такий суддя, який прихильний для кожного з нас. Також є тренер, практично біля нас поруч, яким є Ісус Христос. Зсередини Святий Дух нам допомагає. Довкола нас є численні свідки нашої боротьби, ангели, архангели, святі, які які переживають за нас, вболівають щиро за нас, щоб ми осягнули нагороду життя вічного.